Всім привіт! Давайте спробуємо воювати. Хлопці тут перевернули поле, я оце сижу, дивлюсь на цих мамонтів. <laughs> Я чесно навіть не знаю, куди йти атакувати, але треба вже атакувати, тому що я спішу. Ну, це саме слабша ціль, як я, я так бачу, а то фергуси всякі. Куча молей. І чесно, як я з молями грати на рівності, це треш буде, тому що вони ж постійно будуть блокувати. Тут ось одна є. Можна сюди спробувати. Спробувати. Можна, <laughs> звичайно. Але чи воно щось дасть? На жаль, сюди йду з Міленою. І будемо дивитися, можливо, у мене вийде то якось затаймити, а якщо ні, то буду я просто в, в умі дуже файно матюкатися. А, я не показала тапки, в противників п'ятнадцять, ніби в нас ще сорок. п'ятсот очок різниці. Не знаю, чи є в нас якісь шанси. Це треба поле взяти гарантовано. Але такі противники, що нелегко. Я хочу по-різному сходити, якщо чесно. Погано, що я ніяк не можу цю четвірку синій скласти. Лише трійку. Хотілося би і по-іншому. Трійку, наприклад, червоний вертикаль скласти для того, щоб там, можливо, ще сині приїхали. Ну, я не дуже вірю, що вони там приїдуть. Ну, підтягну. Нічого цікавого. Зовсім. Що, може тоді таки четвірку скласти? Так, Мілена у мене вже під сповільненням. От халепа. Як все вчасно. Все так класно. Так, Мілена мінус. В магні, це, як воно називається, стійкість до шкоди води. Це дуже добре. Поки що. Воно вже, <laughs> воно вже знову готове ультувати. От якби я знала, за кого воно ультувало би. Чи є сенс його вбивати, чи не? Може він, може він спрацює за нас?
сорок п'ять відсотків. Ну? <laughs> Ну, я не дуже вірю, але дуже хочу на це сподіватися. Такс, такс, такс. Але хочу фіолетову цю вертикаль скласти. Ай, халепа повна. Давай в те. А, наш пан проти нас гуляє, який молодець. Ого. Так, тихо, будь ласка. Тихо. Тихо. Що робити? Ця по одному б'є. І хотілося б її скопіювати, якщо чесно, але з іншої сторони бажано би і цурі скопіювати. В принципі, я можу так сказати, я тут приїхала вже. Тут, тут не, скільки там зараз буде рівність. Не дуже тут все так файно вже є для мене. То тут або зараз вдарити, або відлікуватися. Відлікуватись немає ніякого, як на мене, сенсу, бо не факт, що ми її витримаємо, там зараз плечі будуть уже бити. Тому будемо бити в центр. М. Непогано йому прилетіло, і спробувати його добити, щоб хоча б центра не було. Важко з молями на рівності, прям капець. Магній, ти не міг відродитися, ага. Так було би чудово. Я не так зробила. Я хотіла жовтий кристал зірвати. Так, синіми і не пахне. Лише один камінчик можливий. Ну це фігня. І той зараз буде бити. Ти ж не лікуєш? Ні, не лікує. Капець. І цурі буде. Фігова ситуація, тому що цурі зараз відлікує. Треба було чекати. Тут вже немає ніяких шансів. Провтик мій вийшов з цурі.
Не люблю я, чесно сказати, не люблю я такі війни. Так, що ми маємо далі? Куди можна сходити далі? Господи, вісім чотириста. <clears throat> Я через... О, сім п'ятсот. Так, стоп. Тоді погнали сюди. Нагадай, ти лікуєш? Так, зніма посилення, імунітет до посилень. І буде шкода. Ти б'є по трьом, мінус мана. І ти просто б'єш. Так, це б'є теж по трьом. Ну, не знаю. Погнали сюди жовтими. Так, цього пана взяти. Потім Вайшалі, тебе, Енні і... Ну, доведеться цю панянку взяти. Звичайно, рівність дає свої такі чудові нюанси, але що зробиш? Так, тобі дамо двадцять дев'ятий такий на атаку. Ну, погнали. Мені ще, блін, треба швидко це скинути, ці тапки, бо я, в принципі, спішу. <clears throat> Лише два по три, так? Ну, добре. Можна було би ще щось підкинути. Мені мало цієї трієчки. Фігня повна. Так, коли там зараз буде рівність, то? <clears throat> Ну, тоді нехай таким чином. Нема жовтих більше. Піпець. Так, докинь, будь ласка, ману. Було би так непогано. Ні, не захотіла.
Капець, переїхали жовті. Тепер два ходи тільки треба зробити для того, щоб отримати ці жовті. М-м, капець. В того, чесно, кидати не хочу пана червоного, не пам'ятаю, як його там звати. <clears throat> Дуже в нього не хочеться кидати. Блін, ну доведеться. Тому що трохи зверху можна було би скласти. Ну, <clears throat> мені не дуже хотілося. Так, а ну тихо, будь ласка. Маєш тут кровотеча, все, що хочеш на мені. Так, Ліана буде, там? Чудово. Мені це подобається. Зараз буде знову. Якраз я, от, у мене рівність, це так чудово для мене. Це завжди все в таймінг. Не знаю чому, в мене ніколи не виходить. Це зробити так, як треба. Ця ще й не вмерла. Ти подиви на неї. Так, погнав ти. <clears throat> Що ж це мені робити? Ну, Ліану бажано би вбити. І цього притрушеного теж. Але собака як? Так, спробую Ліану вбити. Чудово. А тепер треба сходити нейтрально. Цей один хід. Нейтрально. <clears throat> Так, ти блокуєшся. Варвар, цей блокується. <clears throat> А з іншої сторони, у мене є можливість взяти четвірку жовтих. А що воно мені дасть? Не дуже воно мені щось і дасть. Але а цю якби вбити. Так, тоді включаємо Вайшалі. Забрати цю одну морду і спробувати цю добити. Ну, мабуть, не вийде. Ну, гадо же, зараз буде рівність якраз. <clears throat> Мабуть, не виживемо.
Бий в лісю. <laughs> Ну, от і все, от і приїхали. Лишився цей один, з яким я нічого не зроблю з цим одним паном. Шкода. <laughs> Це бідний розбив. Ну, лишу я його собі, тоді я його заберу. Зараз треба подумати, куди би ще би сходити можна фіолетами. На сантиметра дуже не хочеться. вісім двісті, господи, цілі. Може сюди на цих склян... А, ні, вісім п'ятсот, ні, я сюди не піду. Куди б можна було би сходити фіолетами? Чи таки йти на цього сантиметра? Ти буде давати таунт, правильно, мех, жа, н, т. Така ціль теж. Йдемо фіолетами чи червоними? Така ціль. Нелегенька. А зараз, зараз зроблю трохи не так. Лікаря не буде. Синію поміняємо. Все, там все правильно. Так захотілося. Імпульсивно. Цікаве поле, але я хочу поки що рухати більш обережно. І якщо вийде, може там ще буде червоний? Не буде. Не буде. Цікаво. Ну, заберемо тут. Ця в мене не зарядилася і зараз буде сповільнена. Спробувати сантиметра прихлопнути. І отак фіолетами. Чудово.
Саме більше напрягає. Всі, в принципі. Е, так, погнала спочатку сині. Щас побачимо, хто там лишиться. Ну, всі лишаться, звичайно. Я так думаю. Так, окей. Тоді спочатку ця мадам, щоб потім після неї краще вгатити по краям. І сюди цим. Чудово. І повісити сюди паразита. Ну, тепер можна спробувати добити Груверта. Чудово. Тут червоними куча. Тут прям капець, скільки червоних було. І та й фіолетові, в принципі, блін, мене сінія сповільнена. Ця, як її? Шері сповільнена. От халепа. Ну, доведеться. Може він умре? Ні. Лишились там соплі. Все, вмерли. Тут вийшло непогано, навіть без лікаря. Ніхто з них не ультував. Все вийшло класно. Так, три тапка. Треба забрати свої, свої розбиви. А як їх от забрати? Тут такий розбив сильний. Ну, тоді підемо зелено-червоними, мабуть. Так. З червоних можна взяти дві машки і оцього. Щось в мене сьогодні перші два тапка ще нормально, а потім <laughs> така каша почалася. Ах, йо-моє, скільки синіх. Зелених нема. Трійка червоних. Блін. Фігня повна. Капець, як мені це не подобається. Е, щось дофіга приїхало червоних. Це прям дивно. Ну, не знаю, не знаю. Будемо цим користуватися. Абакан зарядився. Не дуже приємно це. Ну, але ми поки живемо. Я планую, поки в мене ще ніхто тут не під сповільненням від цієї панянки, я пропоную все-таки спочатку сюди бити, в неї.
Я так планувала в тебе стирити ману, а ти ухилилася. Ти нормально? Блін. Тепер не вийде в мене там так сходити, як я хотіла. Тоді спочатку тут отак. Погнав Голдфрі. А тепер цього ж цей не ультує, бо він під цим. Можна трійку червоних взяти, в принципі. Так. Тебе розблокували чи ні? Так. А то просто в нього ніби він не мигає, що він там може вже щось робити, але як це називається? Анімація ще була інша. Ухиляння дуже чудово. Чесно, я хочу спочатку прибити оцього. <clears throat> Щоб у мене вже просто ця сторона була точно прибита. І якби він зараз прийнявся, чудово. Так, тут вийшло. Тоді візьмемо трійку зелених. Ну, тут із полем непогано. Все файно. Цуріч там ніби має якийсь супротив на паразитів, ні? Я не пам'ятаю точно. Щось там у неї ніби є. Читати мені зараз впадло, якщо чесно. <laughs> Цей паразит так гризе знатно. Де мені ще взяти червоних? М-м, не заряджай її ж, ну. Так. Може, її зараз цей даде? Хоча ні, вона спочатку лікується, а потім ті. А ні, спочатку мегаміньйон. Чудово. Тут вийшло добити. У мене вже настільки розпаровані тапки, що в мене, мабуть, ніхто не лишився. О, відео починає тормозити інтернет. Вже просто світла нема з восьми годин, вже дев'ять і вже, вже інтернет починає тормозити. Так, що робимо? Хто в мене лишився? Трошки фіолетових, зелених, так. Трошки фіолетових і зелених. А куди можна піти фіолетовими? То це я все погризаний. Але я хептехерес я не винесу. М-м.
М-м, Занадто. На мої зелені вона занадто сильна. Тоді спочатку піду цього приберу, зеленого за собою. Чи може я там, мабуть, ні, мабуть, я зараз десь лишу більшого і розбив, і тоді за собою приберу. <clears throat> Куди піти? Чи може сюди на цього чахлика піти? Так, сюди можна. Це дає відображення на червоне, правильно? Так. Знаєш, сюди червоними ми не підемо. Підемо тоді, так як і планувалося, зеленими. Єдине, що, мабуть, сюди треба взяти, як на мене, мені... Як тебе? Лепіоту. Ну, спробувати. І цього можна пана взяти. Так, тобі дамо такий. Мені тут не дуже подобається імітатор. Я би взяла б, наприклад, сюди цю цініцію. Ну, це якщо, звичайно, пощастить мені її таймінгувати десь. Було би досить непогано. На зелених наголос не дуже, так? Бабулю трогати теж таке собі задоволення. Але фіолетові ти мені потрібні. Справа щось поле. Галяк. Зелені це непогано. Тоді зроблю таким чином. І фіолети складуться. Тут фіолетових дофіга. Але мені треба <laughs> зелені. Будь ласка. Блін, фіолети все одно складаються. <clears throat> Так, зараз буде крампус. Крампус. Ну, він мене не дуже лякає. Я хочу потравити трохи бабулю. Ну, будь ласка, зелених, кучу зелених. Так. Фігня. Маємо червоні. Ну, червоні то таке. Червоні то таке. У мене аж і лікаря нема, треба не забувати.
Так, що живемо? Зараз бабуля, що повертається. У мене це зарядиться чи ні? Хто пам'ятає, скільки червоних летіло? Я не пам'ятаю. Спочатку наголос на бабулю. Ах ти, стійкість робиш. Так, рівність буде за хід, так? Так, я можу зараз взяти от так фіолетові. Вівіку зарядив. То ніби було обережно. Ніби було обережно. Добре, що цей Зідан, чи як його там звати, що він фігню б'є Z. Так, тепер сходити десь нейтрально треба. Це тільки під <laughs> Вівікою. Так, так. Ну, в принципі, можна взяти отак зелені. Чудово. Ну що, спробуємо, панянку, тебе прибити, чи ти захочеш, чи ні? Захотіла, чудово. Тепер можна цю, все, цю купідон добив. <laughs> Слухайте, взяла таку чахлик, ледве добила. Ну, все одно мене сьогодні, мене більше, мабуть, трохи нервує те, що в мене нові, а, непонятні такі ці, як вони називаються, команди з, з клюпою хто зна з чого, хто зна куди. Так, тебе трохи не туди, тебе можна вкрай, тебе можна взяти. Тоді Абакана викидаємо, беремо Річарда і спробуємо майже піти моно. Там той при смерті, може мені пощастить і буде багато синіх, і я його зможу винести. <clears throat> Мені так легко не пощастить. Є трійка в пустоту. Можна було би ще під ним пробувати, фіолетові там кинути в пустоту, і, можливо, тут ще сині приїдуть. Вони приїхали, але не там, де мені треба. Зробити отак, збити хоча б мегаміньйона. Так, зараз буде рівність, то не страшно. Що ти мені скажеш?
І синіми добиваємо. Чудово. Все, я прям ідеально. Я під, за собою підчистила прям як сама така суперська клінінгова компанія. Ну що, хлопці понабивали набагато краще за мене, звичайно, як завжди. То не дивно, у мене майже триста очок. Що по тапкам? У них п'ятнадцять, у нас тридцять один. Ми зараз майже однаково маємо по оч-, по очкам. То я думаю, якщо все буде добре, можливо, буде перемога. Там я покажу результати, все буде видно. Все, всім до камня, всім пока-пока.